Чернівецький шахід. На Буковині терорист-смертник підірвався у медуніверситеті. Неоціненне покращення. Українці виставили оцінки урядуванню Азарова і президентству Януковича. Попередникам закон. Соратника Тимошенко знову викликають на допит. Чіпи на вітер. Маркування ялинок не побороло новорічної контрабанди. Берлінська качка. Німецька газета «Фантом» облила брудом Юлію Тимошенко. Лише найголовніше та найцікавіше про цю п'ятницю далі про цей четвер, вибачте, далі у програмі «Сьогодні». Олексій Ліхман у студії. Помста у стилі шахідів у Чернівцях. Просто у коридорі медуніверситету чоловік підірвав вибухівку. Сам загинув, двоє людей постраждали. Закладом одразу поповзли чутки. Самогубця приходив до одного з викладачів з'ясувати стосунки щодо земельної ділянки. Правоохоронці сумніваються, що це був суїцид, припускають і випадковість, і божевілля загиблого, але теракт відкидають.
У цьому корпусі медуніверситету прогримів опівдні. Літній чоловік підірвав себе просто у коридорі навчального закладу. Другокурсник Вадим бачив, як все відбувалося на власні очі. В останні секунди перед трагедією він спускався сходами і натрапив на підривника. Хлопець відбувся лише переляком.
Я дивлюсь просто на людину, яка була, ну, не знаю, не впізнав цю людину. Через 3 секунди, як я дивлюсь, вибух, бо произійшов вибух. Людина померла зразу на моїх очах, зразу ж померла.
В результаті вибуху сам чоловік загинув на місці. Двох людей, жінку та хлопця-студента, що в той момент були поруч, контузило.
Да.
Шумить у вухах дуже? Шум є у вухах?
Що-що? Да, і шум, і піски всякі, звуки різні.
Різної частоти, так?
Що-що?
Різної частоти, кажу.
Да.
Внаслідок вибуху, травми відбулося враження внутрішнього вуха. І травмувалося вухо, і тому знизився слух. У жінки він вже покращується, і там незначна ступінь втрати слуху. У хлопчика трошки важче.
За інформацією обласної прокуратури, підривником виявився 62-річний чоловік, що колись працював у силових структурах. До університету він прийшов із гранатою та, ймовірно, прямував із нею до одного з викладачів. З ним у покійного був конфлікт за землю. Розповідати подробиці їхніх стосунків на місці трагедії міліція відмовилася. Натомість люди в погонах заявили, версія про конфлікт – одна з багатьох.
Особа загиблого встановлюється. Правоохоронці відпрацьовують всі версії даної події від необережного поводження з вибухотехнічними пристроями до погрози вбивством.
Правоохоронці припускають, чоловік, що приніс вибухівку, не планував суїциду. Граната, швидше за все, здетонувала в його руках випадково. Викладача ж, до якого, ймовірно, йшов підривник, у четвер в університеті не було. Любов Ніколаєва, ТVi.
Допити у шпагаті. Один із так званих дніпропетровських терористів Дмитро Рева звинувачує правоохоронців у застосуванні до нього тортур та психологічного тиску. Нагадаю, Дмитра та ще трьох хлопців звинувачують у тероризмі. Наприкінці квітня в центрі Дніпропетровська пролунало 4 вибухи, від яких постраждало 26 людей. Одразу по тому виринула політична версія, за якою причетними до теракту називали опозиційні сили. Однак такі дані не знайшли підтвердження. Саме тоді, йдеться у листі Реви, правоохоронці і спробували застосувати до підозрюваних особливі методи. Зокрема, під час допиту примусово тримали подовгу у шпагаті і погрожували відлупцювати.
Будучи доправленим у відому у вузьких колах будівлю на вулиці Червоній, мені впродовж декількох годин з положення на півшпагат з піднятими руками доводилось відповідати суворому сивоусому чекістові на питання. Есбівець сердився і обіцяв за клеєння дурня продемонструвати мені, наскільки крихке людське тіло, а як бонус за визнання пообіцяв каву і сигарети.
І ще один соратник Тимошенко на допиті у Генпрокуратурі. Слідчі сьогодні викликали Григорія Немирю. В уряді Леді Ю він був віце-прем'єром і відповідав за євроінтеграцію. Правоохоронці підозрюють, Немиря займався піаром Тимошенко за кордоном і сплачував послуги іноземних фахівців з офшорних рахунків. Сам колишній урядовець цю інформацію спростовує, а його адвокат заявляє, що клієнт не мав причетності до офшорки, якою зацікавилися у ГПУ. Як заявив захисник, сьогоднішній допит був не першим. Слідчі вже викликали екс-чиновника 23 грудня і спілкувалися із ним понад 3 години. Атака інформаційного клону. У центрі уваги українських ЗМІ останніми днями перебуває газета «Берлінер Тагесцайтунг», яка оприлюднила низку статей із закидами на адресу Юлії Тимошенко. Однак наші колеги з медіакомпанії Deutsche Welle з'ясували, що згадане видання насправді є фантомом. Пояснити суть справи ми попросили журналіста Deutsche Welle Захара Бутирського. Зараз він на прямому зв'язку зі студією. Захара, добрий вечір. Що ж такого було у цій публікації, що вона викликала таке жваве обговорення? І чи справді такого видання просто не існує?
Вітаю. Олексію, ну йдеться про різкі і несподівані обвинувачення на адресу Юлії Тимошенко та загалом української опозиції, які відчутно контрастують з рештою європейської чи принаймні німецької преси, які відгукуються про лідерку опозиції в нейтральному або позитивному ключі. Проте саме ця таємнича Берлінер Тагесцайтунг висуває проти Тимошенко низку серйозних обвинувачень. Щоб оцінити їх, пропоную таку цитату з однієї з останніх статей.
Ті, хто донедавна думав, що Юлія Тимошенко і її партія БЮТ разом з опозицією несе добро для України, тепер буде засмучений і розчарований, тому що насправді, окрім величезного павутиння брехні, за Тимошенко і так званими опозиційними силами нічого не стоїть. Тимошенко симулювала свої страждання, щоб справити враження на європейських політичних лідерів. І робила вона це за допомогою потужного піару та вкрадених в українського народу коштів. Берлінер Тагесцайтунг, 22 грудня 2012 року.
Ну, були і інші обвинувачення, які передруковували десятки українських ЗМІ. Від того, що Тимошенко симулює хворобу і навіть не платить німецьким лікарям, і до того, що заклики бойкотувати Євро 2012 цього літа з боку європейських політиків не що інше, як результат піар-кампанії самої Тимошенко. Ми спробували дізнатись про джерела такої інформації, проте не змогли навіть знайти хоч якісь сліди існування самої газети. І також в нас створилося враження, що і інтернет-видання, яке оприлюднювало ці статті, є фіктивним. На веб-сторінці в розділі вихідних даних телефони редакції не вказуються, що вже само по собі є досить дивним для німецького видання. Там є лише довгий список з ініціалами та прізвищами осіб, які начебто там працюють. Та пропонується зв'язатися з ними електронною поштою, але жодна з електронних адрес, які там були вказані, не працює. Єдина адреса, яку ми змогли знайти на сайті, чомусь в американському Далласі, хоча газета нібито берлінська. А єдиний телефон у Великобританії, до того ж лише з автовідповідачем. Намагання знайти хоч якусь інформацію про Берлінер Tageszeitung в інтернеті наштовхнули нас на судовий процес чотирирічної давнини, в якому з неї судилися дві поважних газети Берлінер Цайтунг та Тагесцайтунг. Адже ця газета хотіла виходити друком і в своїй назві збиралась вказати, що видається аж з 1872 року, хоча не мала для цього жодних підстав. Суд задовольнив вимогу позивачів, але не зміг вручити газеті «Фантому» своє рішення, оскільки вихідних даних на веб-сторінці містилась некоректна юридична адреса. Олексію.
Захара, чи встановили ви замовника цих статей?
Ми зробили все, що могли, аби з'ясувати, що являє собою ця так звана Берлінер Tageszeitung. Мій колега Дмитро Каневський через телефонні довідники намагався знайти хоч якісь посилання на прізвища, які згадуються в інтернет-виданні. Він вийшов на жінку, на яку зареєстроване це видання, певну пані Розамарі Опіц. Вона мешкає в одному з селищ неподалік Берліна. Однак ця жінка відмовилася з нами говорити. Вона лише підтвердила, що має право на газетну назву. Головним редактором є певний пан Роулес. Можна лише здогадуватися, кому може бути на руку статті, що поплюжить Тимошенко. І те, що інформацію підхопили лише окремі українські ЗМІ, причому, як ми з'ясували, роблять це доволі регулярно, залишає відповідне враження чийогось Чийогось чорного піару.
Такої ж думки і журналісти в Україні, що ноги ростуть саме від нас. Я дякую вам, Захара, за роботу. Це був журналіст медіакорпорації Deutsche Welle Захар Бутирський із розповіддю про газету «Привид», яка займалася дискредитацією української опозиції. Напокращували. Українці поставили оцінку діяльності президента і уряду. Віктор Янукович та Микола Азаров, на думку громадян, у році, що минає, не напрацювали навіть на трійку. У жодній з 20 сфер, запропонованих для оцінки соціологами, обіцяне покращення людей оминуло. Що саме не влаштовує українців і чи вважає сама влада свій іспит проваленим, з'ясовував Ярослав Кречко.
Так працювали, що українці і не помітили. Владі за її діяльність громадяни не змогли поставити навіть трійку за п'ятибальною шкалою. Такі результати опитування Центру Разумкова та Фонду демократичні ініціативи. Покращення, згідно з дослідженням, українці не відчули у жодній з понад 20 запропонованих для оцінки сфер. Від економічної, соціальної та міжнародної політики до забезпечення демократичних свобод.
В усіх сферах, без виключення, цей уряд справився на двійку, тобто незадовільно зі своїми завданнями. Діяльність президента громадяни оцінили трошки краще, але також не дуже високо. Середня оцінка за тією ж п'ятибальною шкалою склала 2,66 бала.
Президент ноль.
Матюкатися не хочу.
Мені дуже соромно за такий уряд.
Никаких изменений в лучшую сторону я не заметила.
Реальна оцінка – це треба людям йти у відставку.
Розчаровуватись у Вікторі Януковичу і Миколі Азарову зарано, переконують у партії регіонів. Зміни на краще українці відчують, але пізніше. А двійка від громадян за економічну політику несправедлива. Мовляв, навіть в умовах світової кризи в Україні зростає ВВП на 1%. Зарано, кажуть регіонали, ставити двійку і боротьбі зі злочинністю та корупцією.
А як ми собі вважаємо, чи як собі українці вважають боротьбу з корупцією? Сьогодні заявляємо, завтра корупції нема. Що, почалося 31 грудня і корупції нема? Наслідки чи результати ми зможемо отримати через 5-7 років.
Коли проходять зміни, результати відбуваються з часом. От прийняли ми новий кримінально-процесуальний кодекс. Я думаю, десь через рік люди вже побачать реально, що арештів мало, тільки арештовують тих, хто гвалтує, вбиває. Бездоганним був митний кодекс, який обов'язково дасть свої результати. Також в планах знаходиться і зменшення кількості самих видів податків.
Попри загальне невдоволення діяльністю влади, рейтинг Віктора Януковича все ще перевищує 20%. Згідно з дослідженням, поки він потрапляє у другий тур президентських виборів з першого місця. Соціологи це пояснюють тим, що влада не має альтернативи на сході країни.
а також особливим позиціонуванням президента.
Янукович дуже вдало дистанціюється від виконавчої влади. Як не виступає, так всім розгон дає. Ну не виконують. Ну каже він, економіка піднімайся, а вона не піднімається. І Азаров її не піднімається. От Азаров має негативний рейтинг, ще який.
Хто складе конкуренцію Віктору Януковичу у другому турі від опозиції, залежить від участі у виборах Юлії Тимошенко. Якби голосування відбулося найближчої неділі, то без експрем'єра шанс позмагатися з Януковичем мали б Віталій Кличко та Арсеній Яценюк. Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТVi.
Справа Олексія Пукача, якого звинувачують у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе, добігає кінця. Суд перейшов до стадії дебатів. Свою позицію вже встигли висловити прокурори. Вони просять засудити Пукача до найвищої міри покарання – довічного ув'язнення. Мотивують прохання підривом іміджу України. Захисники родичів загиблого підтримують суворе покарання, однак вважають, що у цій справі замовчуються інші важливі речі, зокрема мотив злочину. Адвокат дружини Мирослави Гонгадзе Валентина Тиличенко твердить, обвинувачуваний назвав прізвища людей, які брали участь у змові, а саме екс-президента України Леоніда Кучми, колишнього міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка та екс-спікера Володимира Литвина. А це означає, що вбивство було зроблене на замовлення. Нагадаю, справу екс-генерала Олексія Пукача Печерський суд слухає у закритому режимі із весни 2011-го.
Прокурори в судових дебатах вже виступили і запропонували свою позицію щодо довічного позбавлення Пукача волі. Крім того, ми запропонували також позбавити його генеральського звання за рішенням суду.
Він стверджує, що вбивство було наслідком змови і перераховує поіменно колишнього президента Леоніда Кучму, колишнього міністра внутрішніх справ Кравченка, так само Володимира Литвина називає і себе називає в тій групі осіб. При тому не пред'явлено обвинувачення у вчиненні вбивства саме на замовлення.
Депутатам Київради показали дулю. Кількасот обурених киян прийшли до мерії з вимогою захистити їхні автостоянки від рейдерських захоплень. А щоб голос народу таки почули, активісти оформили своє послання по-особливому, фігурально. На протести автовласників привела спільна проблема. У новому році їхні паркінги можуть перетворитися на будівельні майданчики. Організатори переконують, землю, що раніше належала місту, прагне привласнити великий бізнес. Зокрема, паркінгом, що розташований у Дніпровському районі столиці, вельми зацікавилась мережа будівельних супермаркетів «Епіцентр». Як відомо, однією з співвласниць підприємства є теперішній секретар Київради Галина Герега. Втім, без спротиву свою автостоянку люди не віддадуть. Подібне захоплення стоянки сталося тиждень тому на Харківському масиві. Тоді автовласники спробували відстояти паркінг. У відповідь молодики у масках застосували вогнегасники та сльозогінний газ.
З інших джерел ми довідалися, що просто пані Герезі, так, під епіцентр, який знаходиться рядом, знадобився склад. Тому людей можна виштовхати на вулицю і залишити без стоянки. Збирається і будуть виходити цілі сім'ї, цілі будинки. Якщо не будуть не виконані наші требування, то ми організуємо пішу ходу і піднімемо весь Київ.
І дивно, що представники Київської міської адміністрації сьогодні і Київської міської ради, саме вони причетні до цього рейдерства.
Новорічна контрабанда. Закон про обов'язкове чіпування ялинок не працює. На стихійних ринках і досі торгують деревцями, які поза законом. Як же штрафують контрабандистів, правоохоронці і чи діє це на продавців, дізнавалась Христина Малазонія.
Ялинки і сосни нелегалки, їх на цей стихійний ринок столиці везуть електричками і продають за кількадесят метрів від перону. Торгівці новорічними деревами до кореспондентів непривітні.
Ты снимаешь, дядя? Камеру эту.
Якщо дерева не крадені, на них має бути чіп зі штрих-кодом. Така норма працює вже 2 роки. Продавчиня Юля розповідає, за продаж дерев без бірок її вже не раз штрафували. Та розмір стягнення смішний. На одній ялинці Юля вторгує більше.
В міліцію возили і судили.
Платили штрафу?
51 гривня.
За всі ялинки?
Це типу перше предупреждення було таке.
Штрафувати за незаконні дерева міліція мала б і покупців. Якщо несеш ялинку без чіпа, віддай 274 гривні. Однак клієнтів нелегального ринку це не лякає. Купують активно, бо тут деревця у рази дешевші. Олег накупив ялинок в офіс, стягнення не боїться. Дає зрозуміти, він сам при погонах.
А яка нам різниця? Праздник є праздник.
А ви не боїтесь, що вас по дорозі можуть міліція оштрафувати?
А як міліція міліцію штрафує?
Поки ТVi знімав нелегальний ринок, сюди таки приїхали правоохоронці. Продавці розбігаються, свій товар скидають вниз по схилу. Хто не встиг, того і штрафують.
То треба попередити мене, що не можна торгувати. Звідки я знаю? У мене ж документи є на нього.
Продавців, однак, нікуди не забирають, автозаком вивозять лише конфісковані ялинки.
Які будуть направлені після чого до суду.
Якщо 20 хвилин тому тут ще був ялинковий базар, то тепер тут пусті місця. Усі ялинки забрали до суду. Саме там вирішуватимуть, який штраф заплатить продавець за несанкціоновану торгівлю. Та торгівля на ринку зупинилася ненадовго. За кілька годин знімальна група застала тут тих самих продавців. Міліції вже не було.
Ми в грошах нуждаємося.
Ви не боїтесь, що міліція знову сюди прийде?
Я втікаю.
У мене одна йолка, в мене проблем немає.
Я нічого не боюся. У мене дві йолочки виписані, все нормально, я чого бояться. Дві йолочки продам собі на шампанське, да і все.
Навіть попри рейди правоохоронців, попит на новорічну контрабанду не знижується. У покупців до нелегально вирубаних дерев жодних упереджень.
От я прийшов, значить, мене встраює тут купити ялинку, от, чим на базарі. От. Я купляю тут. От. І штрафу не боїмося.
Все, можно брать?
Да.
Все, спасибо. С наступающим вас. До свидания. До свидания.
Христина Малозонія та Кирило Лазаревич. ТVi.
А от на Прикарпатті штампували новорічний контрафакт. Там додумалися підробляти китайську піротехніку. Хлопавки, бенгальські вогні, петарди з логотипом Made in China та інших країн штампували просто у гаражі одного з господарств Косівського району. Оперативники вилучили з десяток тисяч одиниць товару. За словами хазяїна, у такий спосіб він із кількома односельцями хотів підзаробити на свята, бо постійної роботи немає. І з гордістю демонстрував, що його вироби горять і вибухають не гірше за оригінал. Наскільки небезпечні ці забавки, яке покарання загрожує горе хіміку, повідомлять після експертизи. Інгредієнти, з яких робили, зокрема, бенгальські вогні, приголомшили навіть оперативників.
Компонент щурячої отрути до чого йде?
Суміш на бенгальський.
До бенгальських вогнів.
Так.
А звідки така технологія? Чому щуряча отрута? Вона не є небезпечна для здоров'я?
З інтернету. Ні, вона не є щуряча отрута, це як компонент іде до того ще.
Там були станки, на яких виготовлялося це, маленькі домінні печі, на які сушили і в яких варилися ці всі інгредієнти. На частині було написано «вироблено в Китаї», «Made in China», а на інших «Варшава, Польща». А насправді, звичайно, вони виготовлялись в Косівському районі у господарстві місцевого мешканця.
До Путіна не достукалися. Президент Росії не бачить причин не підписувати закон, що забороняє всиновлювати російських сиріт. Усе через задирливість Сполучених Штатів, які не дають доступу російським інспекторам до всиновлених дітей. Замість того, щоб задивлятися на Захід, Путін запропонував рівнятися на Чечню. Республіка пройшла крізь важкі випробування, але там практично немає кинутих на призволяще дітей. Згадав російський очільник і Ізраїль, мовляв, той віками своїх дітей нікуди не відпускав. Напевне, забув, що держава утворена лише у 48-му році, тож навряд чи може йтися про багатовікову традицію міжнародного всиновлення в Ізраїлі. На думку Путіна, російські сироти мають залишатися на батьківщині, а влада має краще ними опікуватися.
Знаете, ведь в мире, наверное, много мест, где уровень жизни получше, чем у нас. Ну и чего? Мы туда отправим всех детей? Может, и сами туда переедем? Делать все внутри своей собственной страны для того, чтобы обеспечить Достойное будущее всех наших детей.
Понад 2000 авіарейсів скасували у США через негоду. Циклон з мексиканської затоки накрив південну частину країни снігопадами, ожеледдю та крижаним дощем. Через падіння дерев та у дорожніх аваріях загинули 7 людей. Загалом американським півднем та сходом країни пронеслося 34 торнадо. Смерчі обірвали лінії електропередачі та залишили без світла понад 200 тисяч осіб. Сніговий покрив сягнув майже півметра. Інше стихійне лихо прийшло у центральну провінцію Філіппін. Щонайменше 4 людей загинули внаслідок тропічного шторму, а ще 3 зникли безвісти. Сан-Крістобаль знову ожив. Найвищий вулкан Нікарагуа, що сягає 2 кілометрів, викидає стовпи попелу, газу і піску на кількасот метрів навкруги. Місцева влада оголосила про підвищену загрозу. Армійські рятувальні загони евакуювали сотні людей з найближчих до вулкану районів. Авіакомпаніям рекомендували утриматися від польотів над західною частиною Нікарагуа. Востаннє Сан-Крістобаль проявляв ознаки активності у вересні 2012-го. Населення вже навіть навчилося по-філософськи сприймати сплески його активності.
Те, що зараз з нами відбувається, це нове виверження, воно позбавляє нас спокою. Вулкан несподівано викинув дим та попіл. Ми звикли, бо ми живемо близько до нього. Ми віримо, що Господь та Діва Марія захистять нас, тож з нами нічого не трапиться.
Ледь не скінчився трагедією останній політ німецького військово-транспортного літака «Трансальт С-160». 30-тонна машина торкнулася землі на 30 метрів раніше, ніж мала, і ледь не зачепила крилами глядачів. Випадок стався ще у середині жовтня, але результати розслідування оприлюднили лише тепер. Слідство встановило, що пілот не знав, що перед злітною смугою є пагорб, на який він і приземлився, тож карати його не стануть, адже вважають інцидент вичерпаним. На цьому все. Я дуже дякую вам за увагу і прощаюся до вечора п'ятниці.